Я наконець страдив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони... А Україна це! Україна це! Євро! Україна це! Євро! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовилися Сочі. Поречими вимагаємо займану. Негайно прийомнити. Що ж то за таємні переговори? Які наслідок тих перемовин? Путіна і Янковича. Українська нація повинна знати про це. Не можна, не дозволено. Пинули народу про щось домовлятися, під імені народу. Вони на тягнуть знову ж таки. В репресії, часи сталінізму, Найстрашною теперішня банда Тут організовує сталінізм. Чима не так? Ви подивіться, що вони роблять ці неї. Заарештовують людей без права. Ми цього часу не знаємо, де з десяток людей активістів майдану ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх на. Наших... Отак до перемоги це значить підписання асоціації з Європою. Так це і є перемога. І тільки тоді ступимося звідси.